Провели належне злагодження розрахунків гармат, відпрацювали батарейні стрільби, тепер черга відточити систему управління. Артилерійські підрозділи Військово-морських сил України вправно демонструють отримані навички.
Первая цель – это отработать управление огнем, э, взаимодействие ячеек командира дивизиона, начальника штаба, командира батареи, старшего офицера батареи. И непосредственно проследить прохождение команды от командира до наводчика, до командира орудия, то есть до конечной цели, до момента осуществления, ну, выстрела учебным снарядом.
За кожним кроком, наказами, що віддають командири гармат, ретельно слідкують їх старші наставники.
В нужный момент я могу вмешаться, подправить, подкорректировать. Кому-то, если что-то непонятно, я тогда довернуть и дальше опять проводим это на натаскивание расчетов и непосредственно работу ячеек управления.
Наймолодший у протитанковій батареї дев'ятнадцятирічний Костя, командир гармати. Має у підпорядкуванні двох старших за віком чоловіків. Твердо і впевнено каже, що спеціальність артилерист – це його покликання. Розповідає і про хід навчань.
Прежде всего, акцентируется внимание на правильном командовании командира орудия и взаимодействии с его наводчиком. Если не будет взаимодействия, техника, соответственно, пройдет, и понимаете, чем это может закончиться. Если уже во время ведения боя или огневых задач, моя задача высчитать дальность до цели, дать корректуру наводчику и отвечать как бы непосредственно за попадение в цель. Наше орудие хорошо себя показало во время стрельбы, я бы даже сказал лучше, что бы там ни говорили остальные.
Правильні розрахунки та чітко задані навіднику координати – запорука влучного пострілу, навіть якщо ворог за десятки кілометрів. Від успіху артилерії залежить життя піхоти, а зрештою і результат бою. Тож знати тактичні характеристики свого озброєння замало. Головна ціль навчань – відточення вправності дій кожного члена розрахунку, адже саме від цього залежатиме успішність виконання завдань підрозділу у цілому.
Оснащены рациями, флажками, то есть в случае отказа связи, вот, мы взаимодействуем флажками. Командир орудия, точнее, командир батареи подает команды, мы, соответственно, уже их воспроизводим непосредственно на огневой позиции.
Якнайшвидше вразити ціль, згодом не менш повільно змінити позицію – саме таким правилом керуються ті, кого по праву у військах називають богами війни. Але щоб стати богом на полі бою, нашим мінометникам доводиться десятки разів на день тренуватися у використанні озброєння вагою понад триста кілограмів.
Нормативи на залишення вогневої позиції тридцять п'ять сорок п'ять секунд та одна хвилина. Але ми будемо старатися робити це швидше, ніж на оцінку відмінно, тому що це життя матросів, Е, Це моя відповідальність.
Лише тиждень минув, як Юліан приєднався до когорти офіцерів-артилеристів Збройних сил України. З перших днів служби вже пишається своїми підлеглими, адже серед них не лише бувалі воїни-атовці, а й патріоти, вихідці з окупованого Криму, які служать прикладом для своїх товаришів і є таким собі кістяком батареї.
Хлопці хороші, хлопці молоді, хочуть працювати, хочуть навчатися, дисципліновані, є з ким працювати і приємно служити.
Подібні навчання для військових підрозділів Військово-морських сил Збройних сил України проводяться регулярно, що в результаті забезпечує гідний професійний вишкіл українських захисників. Завжди, незважаючи на обставини та погодні умови, наші боги війни готові дати відсіч ворогу.